Ну, для мене е, програма «Великий Львів», говорить Великий Львів, є досить е, знаковою, бо це моя е, мала батьківщина. І я гордий з того, що це, на мій погляд, чуть чи не єдина програма в Україні, яка об'єктивно висвітлює події, яка дуже обережно відноситься до інформації, яка може сьогодні зашкодити Збройним силам і у війні з нашим ворогом. Але в першу чергу хотів би привітати наших, хотів би привітати програму з першим невеличким ювілеєм, з тим, що сьогодні вже досягнута цифра п'ятсот тисяч. Я думаю, що вона не відображає ще того кола осіб, які переглядають цю програму кожен раз, тому що мені телефонують із Сполучених Штатів Америки, з Польщі, із Франції, з Естонії мої друзі кажуть, що ми постійно дивимось, коли йде програма, якщо ти анонсуєш, що ти приймаєш участь. І дуже е, знаково, що всі відзначають, програма неупереджена, об'єктивна, яка відображає об'єктивну реальність, яка слугує е, поширенню е, об'єктивної інформації і інтелекту нашої команди, яка збирається там, хоча ця команда кожен раз інша, кожен раз інші експерти, вони кожен раз вони мають всі свої думки, інколи бувають дискусії, ці дискусії здорові, правильні. Мені запам'ятовується дуже багато епізодів з цієї програми, тому що були, були дискусії, які викликали і емоцію, але на превелике щастя, все в кінцевому результаті відбувається толерантно, з повагою тиснуть опоненти один або не опоненти, а, а ті, хто приймають участь в дискусії, руки, і залишаються при хорошому настрої. Це, ви розумієте, це не в кожній програмі. Не в кожній програмі тобі дають можливість висловити свою точку зору. Не дають можливість відобразити ту реальність, яку ти бачиш, а не затка-, не затикають тобі рота, не повертають тебе в русло якихось конкретних меседжів чи е, відповідних можливостей когось там критикувати або не критикувати. Оце все дуже серйозно підкоряє і дає бажання ще раз і ще раз приходити на цю програму або дивитися її, коли е, не приймаєш сам участь у програмі. Я з великим задоволенням також переглядаю, дивлюся точки зору експертів. І дійсно е, ці поради, експертні точки зору є дуже важливими для нашої держави, є цікавими поради для, і навіть і для військових, і для органів влади. І це все об'єднує нас задля перемоги. Ой, я хотів би у першу чергу виразити найбільшу, найвеличнішу вдячність за е, то відношення, яке ви е, фактично демонструєте. Це європейськість, це людяність, це ерудиція, це підготовка кожного із телеведучих, це увага е, від початку самого, коли ти заходиш в студію, коли тебе запрошують сісти в крісло і е, роблять макіяж, коли тобі е, десь вмонтовують відповідний мікрофон і батарею, дуже тепле, толерантне відношення, за що вам велика і щира вдячність. Хай Бог береже Україну, ваші родини, і хай Бог дає наснагу для того, щоб ми і надалі творили для України відповідний об'єктивний контент, що слугуватиме і розбудові держави, а в першу чергу це перемозі над лютим ворогом.